Друзі, вітаємо вас! Хотіли вам показати зараз свою роботу. Ми працюємо, ми не зупиняємось і ми наближаємо перемогу нашої України своїми силами, як ми можемо, працюючи для нашої України. Один із варіантів – це ми обслуговуємо техніку наших клієнтів. Наші клієнти нам загнали бетононасос, потрібно провести повне ТО, там є певні проблеми, особливо це з підтіканням гідравлічної системи. А зараз ми вам покажемо про те, які роботи ми виконуємо і що саме зараз ми робимо. В даному випадку ви бачите, у нас вже розібрана помпа, знятий перший циліндр. Зараз там іде заміна манжетів, іде заміна робочих частин. Також важливий момент, що ми спочатку вимили від бруду для того, щоб було видно, де саме відбувається зовнішнє підтікання. Зрозуміло, що манжета це внутрішнє десь пропускає, перепускає і так далі. Також ми відмили бетон, так як установка була досить забруднена ще бетоном. Нам це все дуже легко робити, так як ми представники компанії Fiori. Це самозавантажувальні бетонозмішувачі, і досить часто нам доводиться обслуговувати їх, і починаючи з відмивання чистки бетону. Тому якщо у вас є техніка, яку вам потрібно обслужити, то, будь ласка, звертайтеся. Це все буде вимито, як ви бачите, під частиною компресора досить багато бруду. Ми це все вимиємо, вичистимо, клієнт отримує машину в задовільному стані. Компанія «ALEANDA». Працюємо для вас, працюємо для України, працюємо для кожного небайдужого. Всім мирного неба і гарного дня!